Привіт! Продовжую розповідати про те, як штучний інтелект може допомогти налагодити ваше харчування. Цього разу про харчування вдома. По-перше, штучний інтелект може майже ідеально, так само як і дієтолог, розписати для вас раціон здорового харчування. Можливо, це не будуть ідеальні певні конкретні рецепти, але те, скільки і чого ви повинні з'їдати протягом дня або протягом тижня, штучний інтелект пише ідеально. Це може бути раціон суто для вас або для інших членів вашої родини. Якщо ви маєте сумнів, чи дійсно дані, на які спирається при цьому штучний інтелект, релевантні, то ви можете запитати його, звідки він бере ці дані. Правильною відповіддю буде сайт ВОЗ або Міністерства охорони здоров'я однієї із західних країн. Йдемо далі. Базуючись на розписаному раціоні, штучний інтелект може скласти для вас перелік покупок, наприклад, продуктів на тиждень. Далі залишається просто роздрукувати папірець і йти з цим папірцем у магазин за покупками. Головне, поза цим списком не купувати нічого зайвого.